Вітаю, друзі! З вами Олександр, і сьогодні у нас надзвичайно цікавий гість. Це новинка від компанії Olight, наключний міні-ліхтар Olight Ultra Mini. Ліхтар надано на огляд моїм другом Олександром із ніком E D C Device, за що йому величезне спасибі. Друзі, нагадую, для відвідувачів каналу, які проживають в Україні, є вигідна пропозиція. За промокодом FonaristS ви можете придбати дуже широкий асортимент туристичних та інших багатьох товарів за посиланням під цим відео. Цей ліхтар не перший у лінійці. Як бачите, і раніше випускались подібні ліхтарі у компанії. На даному фото ви бачите Olight Mini два, тобто попередник саме цього ліхтаря. Ліхтар виглядить ось так. У чому полягає його головна фішка? Це те, що він вмикається ось так, розніманням частин ліхтаря. І це, друзі, доволі круто і доволі оригінально, ну і також функціонально. Чим відрізняється від попередньої версії? Дещо змінили форму, дещо змінили ергономіку і дещо змінили вмикання. Про це я розкажу пізніше. Також помітні зміни саме в оцій частині. Раніше це був просто штекер U S B A, а зараз це штекер U S B Type-C. І отака цікава конструкція, як бачите, вона на магніті отак опускається. Тобто ось така рамка і іще одна рамка, яка спускається до самого ліхтаря. Тобто ви завжди можете підняти ось цю рамку, відкинути в сторону і зарядити даний ліхтар від абсолютно любого гнізда Type-C. Покажу на прикладі ось цього повербанку. Тобто вмикаєте і, як бачите, пішла зарядка. Тобто зараз горить червоним, як зарядиться, буде горіти зеленим. Як бачите, ніяких маніпуляцій більше не треба. А саме такі. Єдиний момент, що якщо у вас, наприклад, якийсь телефон із зарядкою з вбудованим кабелем U S B Type-C, то зарядити від такого зарядного пристрою у вас не вийде. А ще, друзі, у цього ліхтаря є шикарна фішка, так як більшість телефонів зараз обладнані системою O T G, то ми можемо зробити наступне. Тобто ось так. І вімкнути його просто в телефон. Як бачите, він заряджається прямо від телефону. І це, мені здається, більш універсальним, ніж інтерфейс U S B A. Така конструкція дещо цікавіша, ніж штекер U S B A, який був раніше, і який закривався силіконовим колпачком. Це виглядає дещо надійніше. Що змінилося, окрім корпусу і штекеру? Змінилася дещо ергономіка. Його стало зручніше тримати в руках і зручніше ним користуватися. Акумулятор той самий практично, вісімдесят міліампер годин. Та сама тір-оптика у фронтальній частині, яка була раніше.
Тут нічого майже не змінилося. Щодо ергономіки, що я маю на увазі? Ліхтарем можна користуватися різними методами. Тобто, якщо ви тако його рознімаєте, ви можете ним користуватися ось так. Якщо він у вас при цьому висить на ключах, то у вас будуть практично зайняті дві руки. Ну, можна взяти ось так, в одну руку, в принципі. Але коли у вас зайняті обидві руки, одна рука відмикає двері, наприклад, і при цьому у вас немає змоги тримати цей ліхтар, то ви можете зробити ось так. Це краще робити однією рукою. Тобто ви його так ось рознімаєте і ставите під таким кутом. І він у вас просто на ключах висить і при цьому вам підсвічує. Так що з цим проблем немає. І також стала краще працювати ця функція. Тобто ви ліхтар витягуєте тільки трішки. Раніше це для цього потрібно було прикладати зусиль. А зараз є така наче сходинка. Тобто ось так він дуже легко витягується. А далі вже йде спротив магніту. Браво! Саме цієї функції не вистачало на Olight Mini два. Користуватись ліхтарем максимально зручно. Мабуть, у когось виникне питання, скільки ж може пропрацювати даний ліхтар у такому режимі, як він працює. Тобто п'ятдесят люмен. Пропрацювати він може п'ятдесят хвилин. Комусь цей час здасться невеликим, але насправді, друзі, я знаю по власному досвіду, що для наключного ліхтаря, якщо використовувати його саме по призначенню, тобто як наключний ліхтар, іноді підсвітити у замочну скважину, то вам одного заряду ліхтаря вистачить від трьох місяців до півроку. Світить ліхтар ось так, це доволі широке таке п'ятно з не дуже плавними краями і плавна засвітка. В принципі, для наключника я вважаю, що будь-який варіант світла підходить. Тому що це ліхтар максимально ближнього світла, і йому не потрібна якась особлива будова саме цього променя. Тож, друзі, який висновок? Я вважаю, що спроба Olight покращити свій наключник вийшла. І вийшла дуже непогано. Покращена ергономіка, покращений спосіб заряджання. Тобто, в цілому, це практична і недорога штука, яку можна використовувати на ключах. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі. А ще, друзі, є мега вигідна пропозиція на сайті магазину Fonarik крапка ю а. Перейшовши по посиланню під відео на сторінку уцінки, ви зможете придбати повністю робочі товари, які мають пошкодження упаковку чи якісь незначні косметичні вади або вітринні екземпляри з дуже великою знижкою. До речі, саме на уцінені товари мій промокод FonaristS сумується зі знижкою, вже вказаною на ці товари. Всю потрібну інформацію ви знайдете під цим відео.